Вітаю, друзі! Струбцинки для кріплення датчиків ехолотів від компанії Технопарус. Струбцини якісні, виготовлені з нержавіючої сталі. Будь ласка, якість зварних швів зовнішніх, внутрішніх. Майданчик теж приварений. Ніяких ржавіючих гвинтів тут. Ходовий гвинт струбцини з нержавіючої сталі. Шайбочка, в яку він упирається, теж з нержавіючої сталі. Тарілочка вільно обертається для того, щоб не пошкодити фанеру транця. Гвинт, яким вона кріпиться, теж з нержавіючої сталі. Посадочний розмір на транець шириною до шістдесяти п'яти міліметрів. Це особливо важливо для тих, хто хоче встановлювати на алюмінієві човни. Довжина від верхньої частини транцю до середини майданчика триста вісімдесят міліметрів. Штангу можна подовжити на любу довжину до п'ятсот шістдесят міліметрів. Також виготовляємо безпосередньо майданчики, на які можна встановити датчик ехолоту під човен з карманчиком. Ось цей носик заходить в карманчик. Ось так це виглядає в місці кріплення до струбцини. Всі кути закруглені. Це особливо важливо для тих, хто використовує на надувних човнах. На сайті Технопарус завжди актуальні ціни. Заходьте, обирайте потрібні вам гарні речі. Всім подякував. До побачення.